Будують же храми, це саме висока точка, да, в селі або в місті, да, якщо можна, ну в селі це легше робити. І ми робимо поворот ліворуч, щоб його дістатися. Там же асфальтової дороги нема, там така дорога, отут з лівого боку вона йде понад обривом, там високо. А тут вже йдуть паркани, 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 бо тут дома. Асфальту нема, і такі дві колії, ну, таке враження, що там КАМАЗи їдуть кожен день. Я на своєму сітікар навчена, що якщо ця колія ширше, то треба ставити одне колесо на колію, а інше от на той пагорб, котрий виникає. І от я так ставлю авто, і ми їдемо, і далі дорога, вона вужче, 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 і я кажу, що ми там не будемо мати нагоду навіть розвернути авто, бо тут в нас прірва, а тут в нас паркани. І ну, в прірву впадемо добре, а якщо ми господарю паркан пошкодимо, то це будуть великі проблеми. І от ми починаємо заднім ходом з'їжджати. <laughs> Я дивлюся в дзеркало зліва, моя подруга в дзеркало справа. Ми з'їжджаємо, а ще <laughs> я дуже пам'ятаю добре, <clears throat> що коли ти в незнайомій місцевості, особливо в лісі там, то треба що робити? Треба поставити автівку свою так, щоб було дуже зручно виїжджати. І коли ми нарешті спускаємося, то ми це робимо і вже ми йдемо пішки. Но це нам так робили якісь такі сили, <laughs> що це не все пригоди спуститися заднім ходом от з цієї дороги. Ну, назву вона має, дорога, да, напрямок. Ми розуміємо, що десь тут, десь тут нам каже, а тут же ліс, тут прірва така маленька, і міст проходить. І ми розуміємо, що от якщо ми цей міст перейдемо, то там буде вже той костел, і ми бачимо, що там як дорога така вже бруківочка йде, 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 і ми під містом, розумієте? А що робити? І от ми <laughs> не лускаємо насіння біля під'їзду. Ми з-під міста того карабкаємося, карабкаємося, карабкаємося на цей пагорб, потім під перила цього місточка, і вже йдемо, йдемо,